Марія Морозенко – сучасна українська письменниця. Народилася вона на Рівненщині у багатодітній сім'ї. Коли Марійці виповнилося усього лише 9 років, трагічно загинув тато. І мамі довелося самотужки піднімати на ноги 12 дітей. Марійка намагалася всіляко підтримувати родину, бути корисною. У шкільні роки дуже багато читала. У бібліотеку забігала через день. Іноді дорослі навіть не вірили, що третьокласниця може так швидко прочитати кілька книжок. Тоді Марійка докладно переказувала прочитане. Незабаром і сама почала писати вірші. Відтоді література й стала її покликанням. Твори Марії Морозенко про тварин увійшли до збірки «Найвірніші історії про собак», де розповідається про тварин, які своїм життям довели свою відданість господарям.